El Salvador – найменша країна Центральної Америки. Протяжність країни із заходу на схід – двісті кілометрів, із півночі на південь – сто кілометрів. Проте El Salvador – найбільш густонаселена країна в регіоні. Подорожуючи Ель-Сальвадором, ви побачите чимало архітектурних та природних пам'яток, величні храми та вулканічні озера. Але поряд із туристичними маршрутами дуже добре вирізняються міські нетрі – поселення без належних умов для життя, де мешкають тисячі людей. El Salvador – країна контрастів, але саме це й додає неймовірної колоритності та бажання дослідити її більше. На початку дві тисячі двадцять третього року місія «Христос є відповідь» розпочала свою діяльність у Сальвадорі. Директор місії Тарас Сень спільно з місцевими служителями провели благодійні акції, зокрема очну клініку, на якій перевіряли зір та дарували окуляри всім, хто потребував. Також годували нужденних. Це був хороший початок і передача досвіду для подальшого розвитку служіння благодійності. Також пастор Тарас Сень брав участь у богослужіннях, де розповідав про діяльність місії «Христос є відповідь» та ділився власним досвідом служіння. Спільно з місцевими служителями була проведена сімейна зустріч, на якій говорили про заповіді щасливого шлюбу і гарно відпочили. У планах місії продовжувати допомагати жителям Ель-Сальвадору. І найголовніше – це проповідувати усім Євангелія, адже це сила Божа на спасіння кожної людини.